Зручності та візуального сприйняття на фоні мене ви будете бачити сторінки, які я буду бачити в себе в руках. Почнемо зі взуття, про що нам говорить італійський Vogue. І так, Nike. Ми бачимо перед собою анімалістичний принт. Мені, до речі, модель дуже цікава. Я раніше думала, що тренд на анімалістичні принти дуже швидко пройде. Насправді, як ми бачимо, нас чекає на декілька сезонів попереду, тому ви можете брати собі в гардероб взуття, сумки, якісь елементи, які будуть доповнювати аксесуари, класно доповнювати ваш аутфіт саме з анімалістичними принтами. Тематика балету також залишається з нами. Хочу показати вам ближче от варіації ось таких балеток. Miu Miu, Dior, Louis Vuitton, шовк, камінчики, якісь стразики. Це все ми бачимо, от прям в мене позаду, ви бачите, Vogue Italia показує нам, що це також лишається. І мені здається, це дуже зручно, дуже комфортне взуття. Раніше якось я помічала тільки з заокругленим носочком, тепер ми бачимо ось такі квадратні, прям тематика балету, мені здається, повністю передається. Так, далі. Superstar Sneakers, Jane Fonda, офіційно-діловий стиль. І далі, коли ми бачимо на взуття, одразу додається вайб легкості, вайб простоти в хорошому сенсі. І мені здається, така людина одразу стає якось більш відкритою, не так страшно до неї підійти, поговорити. До речі, така стилізація дуже класно працює на якихось презентаціях, конференціях. От навіть на Samsung, я помітила, основний маркетолог Samsung виступав, у нього тут був метелик, сорочечка, все таке, знаєте, по-діловому, і ти дивишся на його взуття, мені здається, Puma була, можливо, Nike. Також такі, знаєте, просто розв'язані. Одразу людина здається більш відкритішою. Можливо, це тільки в мене так працює, просто ділюсь думками з вами. Також мені попалася реклама Guess. Є такий стиль, який називається порношик. Це офіційна назва. Мені здається, що Guess, ось ця колекція, повністю описує <laughs> цей стиль. Що таке порношик? Це гіперболізовані міні, це оголені плечі, оголені груди, оголені ноги. Це все ми бачимо присутнє у Guess. І якщо ми побачимо, ось тут ботфорди трішки виглядають, так розумію, використаний анімалістичний принт. Чому я звернула саме на розкладку Guess? Тому що я знаю, що дівчата люблять в Україні одягатися в подібне, і щоб ви розуміли цю стилізацію, що є такий стиль, ви можете про нього більше почитати, ви можете прямо зараз вести в Пінтересті, просто зайти в Google, написати, щоб ви хоча б візуалізували цей стиль, можливо, додавали щось інше. Як на мене, повністю формувати свій гардероб в стилі порно-шик – це не дуже. Все ж таки потрібно додавати елементи з інших. Деяку увагу хочу приділити сумкам. Як бачимо, сумки у нас далі залишаються. Чим більше прикрас, тим краще. І Balenciaga подібне диктує далі. Тобто будь-які брілочки. Я якось була прикрашала свої сумки, потім забрала, мені не подобається. Але насправді виглядає дуже класно. На цьому все, не хочу завалювати сторіс. Зроблю на днях актуальні позиції з українськими брендами, що носити, що одягати, взуття, сумки і по одягу також пройдемось. Дякую, що були зі мною.
Вчора ж в мене не було інстаграму, я вам не показувала, що я готувала. Я вчора робила печінкові рублені котлетки, печіночку курячу дрібненько порізала, цибульку, сиру туди твердого, Яйця, крохмал і сметанка. Дуже смачно. І зварила гречку. Лишилося, але зовсім небагато. Зараз буду думати, фарш розморожується, що мені приготувати сьогодні. Так, наче все вам сказала, все доклала, подякувала. Буду думати, що готувати. Каву вже я випила, але хочеться, мабуть, вип'ю зараз ще одну. У нас вчора було більше 20 градусів. Я в салон їздила коротким рукавом, було дуже тепло. Сьогодні також, але сонця мало, хмарно і на вечір вже стоїть дощ. Ну оце скільки днів не було дощу. От вам і кажуть, що Лондон до самі дощі. Чи Британія. Ні, по-різному буває, так як і кругом. Бувають і дощі. Якось я зайшла у Фейсбук, і там, значить, людина запитує, це група українців в Лондоні чи українців в Британії, вже не пам'ятаю, запитує, що знайшла в спонсора, збираємося родиною до Лондону. Ну так, здається, до Лондону. До чого має бути готова? Ну, людина запитує в групі. І одна дівчина пише таку петицію громезну. Дощі, холод, слякоть, ну, все погано, все зачинене, скучно. Думаю, може я не в тому Лондоні живу, все відчинене, навіть на Різдво індуси працюють, продуктові магазини індусів працюють. В неділю всі заклади працюють, всі магазини працюють. Так, не допізна магазини працюють, здається, до 18-ї, але всі працюють. Ресторани працюють, все працює, я не знаю, де вона прожила, що таке написала. Погода, ну, зараз вона кругом. Погода зараз міняється кругом. Земля протестує війнам, а як катаклізми кругом, воно ж все теж вибухи, це все, воно ж... Земля теж, їй це не подобається, тому погода по-різному, кругом змінюється. Так, роблю собі ще одну каву, трошки в Діректі побуду, бо в мене до того, як заблокувала сторінка, 2 дні не відкривався Дірект. Відкривався, але, знаєте, так, періодично. А потім придумаю, що готувати. Так, я вже вам надоїла своїми теревенями, моя голова постійно, але розкажу вам одну коротеньку історію. Переглянула свої сторіс на рахунок паспорта, що я його попрала, але він був старенький, ветхий, коротше, <laughs> заспокоїла себе, да? Колись в мене були сапожки зимові. І, ну, газу тоді ще не було, і сушили ми на задвижці. Знаєте, ото, як топиш, відкриваєш, як витопив, закриваєш, щоб тепло зберігалося. Я на задвижку поставила, плита вже витопилась, на задвижку поставила в кухні. Ну, літні, ну ми користувалися нею зимою. Поставила і думаю, хай сохнуть. А вранці на роботу. Чоловік заходив утром і каже: Лен, сапожок один упав на плиту, плита була ще тепла і поплавився. Ну, А в мене в цій парі сапожок один був трошечки там такий, знаєте, як тріснув, наче незрозуміло. Ну, ще ходити було можна. Раніше ж не купляв часто сапожки. Одні на зиму, або й на дві зими, як гарні, якісні. Ну, чогось раніше то кооперативи ці почались, то сапожки на один сезон бралися. І от він заходить і каже: "Лена, один сапожок упав на плиту", і. А я з просоння кажу: "Я надію, що не той, що надію, що той, що тріснутий". Він каже: "Яка різниця, ти що? В одному ж не ходитимеш". Думаю, і правда. Мене душу гріло те, якби впав той, що тріснутий. Все, припадаю, сідаю в дірек, почитаю трошки ваші повідомлення, о 12 піду. Піду в магазини. Це доця моя зайшла. Артистка. Ну, я в прямому смислі слова, диви, як ти знімаєшся хорошо. Я в прямому смислі слова тобі сказала, актриса. Да.